Всім доброго дня. Сьогодні свято. Сьогодні ми з сім'єю були в місті і вирішили трошечки відпразнувати от таким гарним шашличком. Я полюбляю, коли м'яско такі куски здорові. Ось такий у нас сімейний мангальчик, який зроблений із бачка газового. Поки дівчатка мої там нарізають салатики, готують вкусняшки, я тут готую шашличок. Сьогодні якраз той день, коли я робив звернення про те, що Сергій Шелудько збирає кошти на Мавік. Зранку я робив це відео перед тим, як ми поїхали в місто. Я сподіваюся, що всі підтримають. Хто зможе, перекине хоч гривню і купимо Путіну петлю. Ну ось якось так. Починаємо жарити шашличок. Ось так гарненько шмалиться. Я постійно перевертаю, тому що не люблю сильно зашмалене. Люблю хорошо пропарене, прожарене м'яско. Є такі, які люблять, коли така шкуринка зажарена. Ну, я так не люблю. Ось, дуже мені подобається іменно такий мангал. Такі в мене ножки із машинки Зінгер. <laughs> І така бочечка. Да, колись був пропановий газ тут. Там воно таку дірку зробив, дуже гарно вигрібати сажу. І коли треба дуже багато жарити шашлика, йде дуже багато дров або угля, я сюди ставлю такий роздув і ще більше роздуваю. Ось якось так. М'яско таке, свининка гарненьке, жирненьке. Постійно приходиться притушувати вогонь.
Жирок капає і загорається. Ну нічого. Це приємна така процедура. Я знаю, що хтось може сказати, в страні війна, а в нього вічно праздники, дівчатам устроює, вічно шашлики жаре. Ну, я скажу так. Хто хоче, той має. Хто мав, той теж має. Ну, а хто не мав, той і не має. Треба жити так, як ти жив, то й живи, ким жив, і не міняйся, бо ти вже не змінишся. Якщо я до війни балував своїх дівчат, то я й зараз їх балую, для цього я живу, для цього я працюю. Так, ну що, шашлик готується. Дівчатка теж на стіл готують. Скоро буде кінець, ви це побачите через пару секунд. Ну, ось процес готування підходить до завершення. Отак я перевертаю, бочки піджарюю. Тобто, як ви бачите, проходить дуже швидко і дуже зручно. Спочатку зверху, ну а потім уже вставляю в дирочки і доводю бочки до готовності. Тобто, таким чином м'яско дуже гарно повністю прожарюється. Добре, дякую за перегляд, дякую за увагу. Ну, а в мене ще є одна новина. Зараз ви її побачите. Дивіться. У нас заквоктала квочка. Будемо робити таке їй місце і садити її на яйця. Олександровна, а я тебе не знімаю, я тільки руки твої знімаю. Ой, нічого собі місто. Оце да. Буде квочечка гарненько сидіть, так сінця і стільки. Та просто пісня. А ці мене за ноги клюють. Голі ноги, і вони мене підходять і клюють, да? Дівочки, ви чого клюєтеся? Процес загрузки. Хм, клюють ноги.
Скільки штук? двадцять одне яйцо. Цеплята будуть наші дворові. <laughs> Порода наші дворові, да? Ей, дворові. Диви, диви, що робить. Ти зачем клюєшся? Зараз поставимо туди в сарайчик, посадимо квочечку, накриємо її, щоб вона розсі-, розсиділася, вже як розсидиться, тоді на накриття уберемо. От тут ми її в уголочечку посадимо, буде вона в тишині сидіти, в покої. Приготував їй ось таку їду, кукурузка, пшеничка, семечка. Ось таку їй бутербродик такий. От. Водички їй тут поставили. Зараз моя Олександровна туди кориця вже з яйцями. О! Та що ти? Не місце, а сказочка. Що, дівчатки, ви теж хочете сюди? Ну, у вас не получиться. На яйця ви не сядете. Ви не той породи. Да. І не квокайте мені. Ви не той породи. Все. Процес пошел. двадцять одне яйцо і на двадцять один день. На, на, на. Ось так. О. Все. Усаживайся і делай нам ципочок. Ось так пройшов у нас ще один день, живши в селі. З утра трошки працюємо, їдемо на працю, потім приїжджаємо, знову працюємо. Ну, ось так і проходять у нас денечки. Ставте нам лайкосик, підписуйтесь на каналчик. Дякую за перегляд. На все добре, пока-пока.